Доброго дня, малята! Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття про те, ким ви хочете стати, коли виростете. Для цього вам потрібно буде отримати професію. Професія – це трудова діяльність, яка вимагає певних знань та вмінь. Хто танцює і співає, хто про все на світі знає, з ким цікава кожна гра? Вихователька моя! Вихователь працює в дитячому садочку. Він доглядає та навчає дітей, дошкілят. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже й пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Перукар нас може підстригти, заплести нам коси або зробити гарну зачіску. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає, міста знань постійний житель носить горде імення вчитель. Вчитель навчає дітей, які учаться в школі. В мене плаття дуже файне, бо пошив його дизайнер. Дизайнер або модельєр. Він шиє нам одяг. Взимку теплий, влітку легкий, щоб не було взимку холодно, а влітку навпаки, щоб не було нам спекотно. Вміє справно рахувати і товар нам продавати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Продавець працює в магазині. Він відпускає товар, який ми обрали для покупок, і допомагає йому в цьому касовий апарат та сканер. Пожежник потрібен, а вже ж, рятує він нас від пожеж. Телефонуй сто один, якщо комусь потрібен він. Пожежник врятує нас від пожеж. Він їх гасить. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, диво майстер, програміст. Програміст – це людина, яка постійно працює за комп'ютером, створює різні програми, ігри. Кухар кашку нам зварив, всіх нас їсти запросив. Сідайте, пригощайте, смакуйте, не встидайтесь. Кухар готує нам їжу. Смачну та корисну. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Будівельник будує будинки, щоб нам було затишно і тепло, а також, щоб було де жити.
Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник любить землю садівник. Садівник доглядає за рослинами. Він вирощує квіти, дерева, і вони потім нас радують. Він воює з жовтим листям, щоб було в дворі охайно і чисто, рано вранці чути вжик та вжик, підмітає нам двірник. Двірник стежить за порядком, він прибирає майданчики. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури, ну, звичайно, це лікар. Лікар лікує нас, коли ми захворіли, виписує нам таблетки або назначає різні медичні процедури. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Вгадай професію по предметам, які люди використовують». Ножиці, машинка для стрижки, пензлик для фарбування волосся, вода. Кому потрібна для роботи? Перукарю. Правильно, вгадали. А для того, щоб працювати, цій людині потрібні продукти, потрібні різний товар, стелажі та касовий апарат. Так, це продавець. Ця людина їздить на роботу на пожежній машині для того, щоб гасити полум'я. Хто це? Пожежник. Ну а ця людина постійно прибирає за допомогою мітли. Так, це двірник. Щоб працювати, цій людині потрібне приміщення, де знаходяться дитячі меблі та іграшки. Так, це вихователь. А для того, щоб приготувати їсти, цій людині потрібен посуд. Хто це? Повар або кухар. Він працює у касці, дивляться різні креслення, а також часто використовує підйомний кран. Так, це будівельник. Ну, а цій людині потрібна дошка, щоб писати учням різні завдання та вирішувати різні задачі. Правильно, це вчитель. Молодці! А цій людині потрібен стетоскоп для того, щоб послухати, чи все на порядку з нашим диханням. Так, це лікар. Для того, щоб працювати, цій людині потрібні граблі, лопата, садові ножиці. Так, це садівник. А ця людина не може працювати без комп'ютера. Правильно, це програміст. Ну що, діти, вам сподобалось наше заняття про професії? Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!